Зустрічайте, Василь Карпенко!
Я думав, що він не забере своє лахміття, блядь. Так, е, усім привіт. Е, я почну з не дуже для себе комфортної теми. Я ненавиджу е, районні лікарні. Мене зрозуміють люди, які не з Одеси, е, які з області, а може хтось з іншої області, з районних, з, ну, з самих районів приїхали. Е, районні лікарні. Це саме ті лікарні, де ти приходиш до лікаря і кажеш: у мене болять коліна, коли я бігаю. Він каже: так не бігай, блядь. Або е, це саме та лікарня, де в сім років ти приходиш, робиш отак, і лікар у тебе скотчем отак з попи зриває мазок, щоб взяти на, до-, на досліди. А потім е, він ще, оказується, і стоматолог, і цими ж руками отак в ротик лізе без перчаток. Е, це саме та лікарня, де ти приносиш е, в банках по нуль п'ять, приносиш е, какашечки, пісічки. І, і знаєте, е, я з Бесарабії, е, і моя бабуся завжди казала мені, що треба повернути банки. Ну, по-любому. Тому що е, сьогодні в цих банках говно, а завтра там аджика. І це саме та лікарня, де до дитини-сироти е, підходить лікар і каже: Максим, от я тебе вилікую, я, я постараюсь, от від самого серця, але я сімейний лікар. Е, це саме та лікарня, де е, головний лікар підходить до пацієнтів і просить їх не вмирати, коли немає світла, тому що в морзі не працює холодильник. Е, такі лікарні мені робили операцію. Мені було дванадцять років, мені вирізали аденоїди. Може, хтось знає, що це таке. Поаплодуйте, хто знає. Дякую. Е, так от, е, мені вирізали аденоїди, я прийшов, мені дванадцять років, е, стоїть медсестра. От, ну, от я, я не хочу бути лукістом, і я якби також не самий худий, але е, ця медсестра була ще та біологія. От щоб ви розуміли, вона була настільки жирна, що тахікардію вона передавала воздушно-капельним путем. Е, і вона взяла, от вона просто взяла мене отак в охапку, посадила на стул і почала прив'язувати. Вона прив'язує руки, ноги, голову і отак тримає мене, як арбуз, коротше. Е, і мені зав'язують очі ще, вона мене тримає, і лікар каже: відкрий рота. Я відкриваю рота, він мені пильсне прямо туди. Е, і це спеціальний розчин, який заморожує аденоїди. І просто в моменті він засовує якусь єбануте лезо, і отак вириває із рота ці аденоїди і каже: спльовуй, сина. Я ніколи не думав, що в свої дванадцять я переживу такий Б Д С М. Хоча тоді я думав, що я пережив такий Б Д С М раніше, ніж мої кенти зі школи побачили голу дівчину.
Ем, так от, закінчилася операція, мене виводять, я, я йду, у мене болить рот, я не можу розмовляти, я отак прикриваю рот, але він завжди відкритий, тому що я просто не можу його зімкнути. Е, я виходжу, мене зустрічає мати, вона сидить, каже: сину, що сталося? Це ж нормально, операція пройшла добре, ніяких ускладнень. Е, а я не можу говорити і просто собі, собі в голові думаю: мамо, ти так кажеш, наче твого сина не гвалтував якийсь старий збочинець їбанутим лезом. Е, от така у мене травма дитинства тепер з лікарнями. Е, і ще інше, що більш за все мене дратує в цьому житті, це робота. Е, поаплодуйте, хто хоч раз звільнявся з такої роботи, яку він дуже сильно ненавидів. Е, бачу дуже багато людей. Е, так от, я поки що працюю в поліції. Я, я чекав, я чекав такої реакції, хоча я думав, що мене обісруть, там почнуть мусора бляді, вся хуйня. Але дякую, що ви така дуже крута публіка. Е, так от, я ненавиджу свою роботу. Е, я працюю там, своє виправдання хочу сказати, що я працюю там недавно, і мені залишилось ще трохи. Я сподіваюся, що з двадцять третього числа я вже буду безробітній, але це не факт. Е, розказую чому. Е, як казав мій начальник курсу, щоб піти, поліці... піти з поліції, потрібно або з хуєм в жопі, або вперед ногами. Це дуже смішно, враховуючи те, що він хворіє на ВІЛ. Е, також, я коли прийшов на співбесіду в поліцію, е, мене посадили в університеті перед якимось полковником, я сидів, е, він мене питає, а ким ти себе бачиш через п'ять років служби в поліції? Я кажу, ну, я вирішив виїбнутись в свої шістнадцять років, кажу, я бачу себе на вашому місці. І він такий, ну, далеко підеш, синок. І, знаєте, у мене було дуже велике здивування, коли я дізнався, що його закрили на слідуючий день через те, що він спав з неповнолітніми курсантками. Дякую. Е, в службі поліції в мене з'явилось дуже багато друзів-геїв. Я не знаю, з чим це пов'язано, я навіть не буду пояснювати цей факт. Е, так от, поліція. Знаєте, ми виїхали одного разу на труп. Е, як би думали, ну, якийсь домашній труп, нічого кримінального, все добре. Е, квартира була дуже занедбана. Ми кожен раз, коли ми приїжджаємо, ми досліджуємо е, всю квартиру, обходимо, дивимося на труп, щоб виключити факт насильницької смерті. Тому що якщо є насильницька смерть, значить це кримінальний труп. А є домашній, який, типу, просто от І спить, і все, і все. Ну і е, якби такого нічого на перший погляд не було, поки я не перевернув його. Е, і розумієте, перевернувши людину, я зрозумів, що в нього в дупі стирчить фломастер. Ну і е, щоб ви розуміли, наскільки все погано, е, просто настільки загромощена квартира з якимось е, шлаком, е, з якимось мусором, просто хлама немерено. І е, він лежав отак просто, як на якомусь троні. Ми його перевертаємо, і в нього є фломастер. Потім я трошки піднявся вгору, побачив, що на шиї в нього є невелика мотузка. Ну і це здалось мені дуже дивним. Я зрозумів, що він помер в свою, ну, найкращий спосіб для себе, розумієте? Е, і думаю, блін, він, напевно, якийсь художник. Ну, фломастер, ну, малював, напевно, малював, напевно, щось. Ну. Потім думаю, ну, дурак, він колпачок не надів. Фломастер засох. Думаю, чого ж другою стороною не засунув, ну, щоб фломастер зберегти. Потім думаю, можна ще два засунуть, буде пінал. Нормально, я вважаю. Е, ну, якби ми, ми вже зрозуміли, від чого він помер, що це було, скоріш за все, само, самозадушення. Е, і ми відправили труп на експертизу. І щоб ви розуміли, е, настільки сильно не сміялись на Валіховському переулку чотири, що вони написали в судмедекспертизі, що він помер від собачого кайфу. Я вважаю, в свої п'ятдесят чотири це було найкраще, що він міг зробити за своє життя. Ну, реально. Е, також був, е, була таке ж, така дуже, дуже нестандартна ситуація. Ми знайшли безхатька в каналізаційному люці. Я їх називаю черепашки-ніндзя. Е, щоб ви зрозуміли, дуже, дуже, дуже уважно мене слухайте, щоб ви не втратили суть. Е, один люк, отут, один люк, і в ньому лежить труп. І отут інший закри-, закритий люк, два люки. Два люки. Е, на такі виклики ми завжди викликаємо Де Ес Ен Ес, тому що ми самі не ліземо туди. У них є спорядження, у них є машина, вони дістають людей звідти самі. Е, вони подумали, що між цими двома люками, е, одне сміжне приміщення. Відкрили цей люк, залізли, зрозуміли, що до того трупа не дійти і доведеться зайти через перший люк. Залишили відкритим той люк. Той, що відкрили. Залізли, витягнули труп, поклали його Я далі роблю свою роботу, і просто от десь звід, ну я не знаю, десь з чотириста одинадцятої просто біжить тіп і починає плакати. Це мій брат, я втратив брата, він помер, я не знав, що він тут. І знаєте, я починаю його втішати. Я кажу, це життя, втрата – це нормально, у нас взагалі війна, він міг померти, ну я не знаю, від чого завгодно. В принципі, він напився просто спірта і помер. Я думаю, він помер також своєю смертю, якою він, за яку він колись думав, я так вважаю. Так от, і він е, в процесі е, цього стану втрати, він, ну, він дуже, от, ви розумієте, людина сама по собі, от, е, вона переживає втрату. Він іде назад і провалюється в другий люк, який відкрили Де Ес Ен Ес. Щоб ви розуміли, він впав е, так, що люк залишився під е, пахвами. І він отак впав з отаким лицем. Його дістають, його дістають Де Ес Ен Ес. Я кажу, все нормально, чи ну, щось допомогти, щось може е, сталося. Він, він такий, ну сейчас я, конечно, охуел. Це все, що він міг сказати після цього, все, що він міг сказати. Е, ну і ми якби, що, відправили його, братіка відправили на Валіховський, якби все. Е, дуже тяжка робота в поліції, от дуже тяжка. Знаєте, як тяжко підкидати вам наркотики? Це піздець. Типа, перевірте кармани, кстати. Е, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Е, ще одна проблема у мене в житті – це відносини. Знаєте, відносини – це дуже тяжка штука. Мені дівчина запропонувала римінг. Ви знаєте, що таке римінг? Поаплодуйте, будь ласка, хто знає. Бачу, я, я бачу тут професіоналів. Я бачу тут професіоналів. Коротше, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли. Е, римінг – це коли ти облизуєш попу своєму партнеру. партнеру. Щоб ви розуміли. Ну, чуть глубже, ніж попу просто. Е, так от, так от, ми, мені дівчина запропонувала римінг, але мені страшно. Ну, типа, мені стрьомно, розумієте? Я боюсь, що в якийсь момент вона почне свистіти туди, а, а ехо буде дуже голосним. Ну, це стрьомно. Я боюсь, що е, в якийсь момент мені стане дискомфортно, знаєте. Е, і, і я, я різко встану, а вона не встане.
Ну, типа, у мене таз широкий, типа, і, і, і мені стрьомно, що вона не зможе вилізти звідти. І хтось, хтось просто е, в хуйовій Одесі напише: на фонтані бачили кентавра. Ні, ну це стрьомно для мене, я вважаю. Е, знаєте, ще не настільки е, стрьомний сам рімінг, як підготовка до нього. Оце вранішній сінокос, який ніхто ніколи не косив. І типа, е, знаєте, фраза «знайшла коса на камінь» ніколи не набувала, ну, іншого змісту. Е, і стрьомно, типа, а якщо я поріжусь? Ну, там капіляри дуже, типа, там кровотеча може бути масивна, туди навіть, туди навіть тампонірування не зробиш, ти турнікет не наложиш, ну, типа, як, як вижити? Ну, от я буду валятися отак, з порізаним очком, до мене приїдуть мої колеги, долбойоби, і засунуть мені фломастери в жопу. Ну, на, нафіга? Ну, це стрьомно. Або мама приїде, скажуть, ваш син помер від того, що витік з жопи. Ну, це, для, для мене це стрьомно. А, вибачте, я от дуже перескакую зараз теми, але я згадав один прикол, який не, не розказав. А, от дуже багато стереотипів, що поліцейські тупі, але, знаєте, ви не кращі, цивільні, от ви не кращі. Прийшов до, до мене тіп писати заяву, що е, йому намазали е, дверну ручку гамном. От е, скажіть мені, що мені робити в цьому випадку? От хтось може сказати, хто хоче, у кого є варіанти, хтось скажіть, будь ласка, мені.
Підняти його, розвернути і на.
Людині, от типу заявнику, дати копняка, щоб він пішов? Ну, так він на, на мене напише заяву, що мені потім робити. Ну так. У кого є ще варіанти? Хтось може?
Більше не мазати йому ручку гавном.
Одягнути рукавичку, дати ручку, потім забрати в рукавичці цю ручку і викинути ручку разом з рукавичкою.
Так. Так, а людина скаже, людина скаже, а хто мені ручку нову купить, хто мені заміни?
Так ви дайте свою.
Яку оцю? Оцю ручку? Ні, ну дивіться, просто е, ну, можна людині приписати хуліганство, мелке хуліганство, но е, людина може сказати, блядь, у мене клапан не тримає, у мене справка, от я свищі, свистить, блядь, я случайно просто чхнув не в тому місці. У мене просто проблеми з сфінктером, ну що мені зробити? От справка, я обосрав ручку, ну що мені зробити? Ну от він, він що думав, що, а, а там, щоб ви розуміли, це свічка на Таїрова, такі дома високі, шістнадцять поверхів, там нема ні камер, нічого. І от, типа, він думає, що я повинен зайти, такий, М- взяти отак от на пробу гамно, отак, як кокаїн отак намазать, отак подумати і сказати, що це Олег, сорок-п'ятдесят років, з триста першої квартири, і у нього пульсуючий е, геморой. Оце отак, оце отак, напевно, в, ну, в його логіці отак повинно це було бути. От я не знаю. Е, чи вони думають, що в поліції є база говна, чи що. Ну, типа, на, на кожну людину, типа, у нас є база якась. Я не знаю, як з цим боротися. Ну, я не знаю. Ем, ще про що розказати. Е, найбільше, чого я боюсь в житті також, це зміни. Зміни, ну, це для мене тяжко. Я недавно скинув двадцять кілограмів. Можна поаплодувати, будь ласка, цьому факту. Я скинув двадцять кілограмів, при цьому, що е, мій прайм – це сімдесят сім, це було десь на першому-другому курсі. Е, мій найгірш, моя найгірша вага сто двадцять два. Е, я с-, Так, так. І я скинув зараз, зараз я важу сто два, сто один, буває так, варюється просто. Е, я дійшов до цього плато, коли вага не рухається зараз. Коротше, не суть. Ем, стрьомно також, типу, от я думав, я ніколи не доводив себе до такого стану е, восьмимісячної вагітної жінки. Типа, ку-, в один момент я думав, що я отак помахаю пісюну, і я його не побачу. З-, і коліна також не побачу. Ну, це, це стрьомно для мене також. І, м, і, і, і просто е, я думав, в один момент я або похудаю, або почну народжувати. Але це була просто шаурма е, дуже гостра. Тому, в принципі, я не народжував. Хоча я думав уже повийобуватися, сказати, я рожала. Але, вибачте, жінки. Е, так от, двадцять кілограмів. Я скинув їх десь, ну, десь за три місяці. Я був на дуже суворій дієті. Е, у мене недавно тільки з'явилися читміли. І я був дуже радий, тому що у мене було неймо-, неймовірне желання з'їсти зелений хінкаль за тебе за сорок гривень і померти від язви. Щоб ви розуміли, е, історія про похудання – це не та історія про мотивацію, про те, що ви е, і, ну, ст-, стаєте на шлях того, що ви станете кращим. Ні, це ви стаєте на шлях того, щоб когось в'їбать з дуже класним метаболізмом, нахуй. У кого класний метаболізм? Похлопайте.
З'їбали нахуй отсюда. Я хочу вас бачити, блядь. Так от, ну, це взагалі, це, це дуже тяжко для мене. Я от не знаю, зараз я буду йти в зал. Я сподіваюся, що в мене вийде дійти до е, хоча б до вісімдесяти. Я дуже хочу цю вагу. Е, і мені недавно сказали, якщо ти злишся, ти хочеш їсти, пий більше води. Ну, я пив настільки багато води, що колеги на роботі підходили до мене як до кулера. Сказав, ну, я, ну, що, що, ну попізно. Що, що мені робити? Ем, в принципі, е, я дуже радий, що я сьогодні виступаю в цьому місці. Е, Дякую, Синій Краб, дякую, ви дуже класна.